Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для тільців на квітень 2023 року. Отже, будемо дивитися ваш зовнішній прояв у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, стосунки для тих, хто вільний, фінанси на квітень для тільців і рекомендація. Тільці. Місяць буде непростий, але доволі важливий, який, зрештою, має принести вам дуже цікаві якісь непересічні зміни. Загалом ви будете позиціонувати себе як людина, в якої всього вдосталь. Вас будуть бачити як таку, наче ви людина, яка як сир в маслі катається. А все є, всього достатньо, за необхідності можу поділитися з кимось іще, але то не факт. <laughs> То вже з огляду на те, чи ви подобаєтесь тільцям, чи ви не подобаєтесь тільцям. Загалом вас будуть бачити як людину, яка закриває лише власні потреби і загалом доволі там детально не розглядає і не вислуховує, які там проблеми, трабли і складнощі є у інших людей. А загалом така доволі компанійська людина, тілець у квітні, компанійська, з якою можна десь потусуватися, десь трошки випити, десь поспілкуватися, але щоб людина, тілець, цього місяця сильно там проникалася вашими питаннями, то навряд чи, тому що тільці ви зосереджені будете на власних потребах, причому це потреби не духовні, не душевні, а такі доволі земні, доволі матеріалістичні, що мені там треба купити сьогодні, там, або на ринку, або в маркеті, а що мені потрібно купити, ось, а чим я можу себе порадувати, хочу собі, не знаю, нову курточку, або нові кросівки, нові штани, піду собі це куплю, неважливо, чи є там фінанси, чи нема, от я хочу, мені треба тут і зараз, для того, щоб потішити свої потреби, щоб їх задовольнити і почувати себе комфортно і надалі. Такі типічні, типічні тільці. Ресурсів вдосталь вистачає, але тут при цьому всьому ви десь трошки на підкорці, на підсвідомості замислюєтесь про те, ось я себе радую матеріальними речами.
Але ж в мене є мрія, яку я хочу досягти. А чи наближає мене задоволення цих моїх сьогоденних потреб до моєї мрії? Ви ось, знаходячись у матеріальному комфорті протягом цього місяця, ви починаєте задумуватись про щось високе, про високі цілі, про зцілення вашої душі, про вашу загалом рішучість, про вашу особистість загалом, особливо стосується дівчат-тільців. І ви розумієте, що ви можете задовольнити ті свої потреби, які є у вас на матеріальному рівні, але при цьому ви ще починаєте розмірковувати про ваше духовне зростання, про ваш духовний розвиток. Але при цьому ви не дуже розумієте, що вам з цим духовним розвитком або з цією мрією, яка є у вас, можливо, вже доволі тривалий час, ви не розумієте, як її досягати, що з цим робити і куди вообще, куди бігти, що робити, кого напрягати. Всередині ваш внутрішній стан досить такий, який підібрати би епітет, який ви доволі, ну, матеріалістичні також, шукаєте певні вигоди, ви розмірковуєте над тим, ну, тобто за просто так ви нічого не будете робити цього місяця, бо вам важливо, щоб для вас була певна якась матеріальна вигода. Можливо, ви розмірковуєте про якісь не дуже законні справи, чи зможете ви їх прокрутити, або якщо ви вже ними займаєтесь, ви думаєте про те, а чи буде все так гарно і надалі, і на майбутнє, як є зараз. Хтось може думати про людину, яку хоче втримати біля себе. А загалом тут йдеться про певні такі загально взаємозалежні стосунки. А якщо ви розумієте, що ви десь зав'язли в таких стосунках, то ви думаєте про те, а яким чином мені взагалі з цієї ситуації вже вийти, бо не дуже хочеться там залишатися вже. Бо це певною мірою виснажує вас. Можливо, ви, знаходячись в таких стосунках, якраз і вирішуєте вийти з них і поводите, і транслюєте це у світ, поводячись доволі егоїстично, закриваючи власні потреби, незважаючи на бажання і потреби ваших партнерів.
Ну, ось, власне, якщо ви думаєте про те, щоб завершити певні взаємозалежні стосунки, то, скоріш за все, ви наважитесь цього місяця це здійснити. Тому що у вас в будь-якому випадку завершується певний етап вашого життя, доволі тривалий, доволі серйозний, протягом якого ви навчалися дуже багатьом важливим для вас речам. Протягом цього етапу з вами відбувалися дуже важливі події. Навколо вас складались дуже незвичні ситуації. І ось тепер, до речі, якщо ви відчуваєте, що ви залежите від когось, то ви можете вирішити вийти з цих стосунків і вже відчути таке свіже повітря. Ви могли про це дуже давно думати і мріяти. І вам може це вдатися у цей період. До речі, про стосунки, так, тільці? Ті тільці, хто в парі, у вас можуть виникати протягом квітня певні страхи щодо майбутнього, тому що не зрозуміло, що там буде, як далі. А взагалі, але при цьому ви загалом відчуваєте якусь бентегу, якусь тривогу, щось відбувається навколо вас, ви не розумієте, що. Якщо ви усвідомлюєте, що ви знаходились певний час у залежних стосунках, ви починаєте з цим розбиратися, тому що ви не розумієте взагалі, що це таке і що з цим робити, і як далі діяти. Головне, не давати своєму мозку домальовувати якихось страшних картинок і того, чого насправді немає. Ви маєте раціональніше трошки дивитись на ці речі, пропрацьовувати свої страхи всіма можливими способами, можливо, самостійно, можливо, з психологом, гіпнотерапевтом, езотериком, кому що найближче, кому що більш підходить. Але певна туманність, вона прослідковується тут у ваших стосунках, але, зокрема, ви можете доволі спокійно з неї вийти. Ну, доволі спокійно це я перебільшила, скоріш за все, це дасться з певним болем, але дуже вирогідно, що ви можете не наважуватись на якийсь певний крок через те, що ви предполагаєте, що там буде боляче, що там буде неприємно. Насправді це може бути зовсім не так. Тому тут потрібно спиратись, звичайно, на свій власний досвід і, окрім того, дивитися за тим, що відбувається навкруги, тому що насправді можуть виникати неочікувано у вашому житті якісь такі події, які будуть вас спонукати рухатися далі, не зважати, не застрягати надовго у болі.
Так, ті тільці, хто не у парі, чи буде у вас знайомство? Ну, у чоловіків тільців буде знайомство з жінкою, доволі харизматичною, вогняною і дуже сильною. Тут ви будете дивитись на неї і думати, блін, вона така самодостатня, вона все може сама, а чи їй потрібен взагалі чоловік, що я тут взагалі буду робити, чи мої позиції, чи я не поступлюся своїми позиціями перед нею. А дівчата ж, тільці, будуть так само проявляти у нових знайомствах всю свою харизму, енергетику і силу. Не стидаючись абсолютно, ви можете демонструвати, як ви можете голіруч звернути шию кожній собаці, яка криво на вас гляне. Навіть і так може бути. Тому тут же ви далі самостійно вирішите, чи вам підходять такі дівчатка. І, до речі, це ви можете проявлятися не лише такою дуже самодостатньою, сильною, тому що, зокрема, ця самодостатність, вона начебто виходить з тих дівчат, в яких всередині є дуже велика життєва мудрість. І, можливо, ви саме будете проявлятися як дуже мудрі дівчата, дуже мудрі жінки. Як і всі україночки, так. Для когось таке становлення, як дуже сильної, дуже мудрої жінки, воно відбулося саме через певну кризу, яку ви нещодавно пройшли. А можливо, у вас в житті в особистому відбулася така криза, яка змусила взагалі перевернути з ніг на голову все ваше уявлення про становлення жінки взагалі. А це стосується як хлопців, так і дівчат-тільців. Ви можете взагалі зрозуміти, що жінки, якщо ви хлопці-тільці, що жінки взагалі інакші, не такі, які ви думали, вони є раніше. Тому що, можливо, ви раніше знайомились виключно з одним типажем дівчат, і вони могли поводитись саме за одним сценарієм, а зараз ви знайомитесь з якоюсь зовсім інакшою жінкою і розумієте, що жінки всі дуже різні. Фінанси для тільців. Ну, як ми бачили, На початку розкладу там по фінансам все окей, але є певний важливий момент у квітні, можливо, вам запропонують, а можливо, вам необхідні фінанси для якоїсь подорожі, для переїзду, для поїздки, для відрядження, або вам запропонують якусь пропозицію, зроблять, аби ви могли заробити грошей у якомусь іншому місці. Таке теж цілком вирогідно. Можливо, комусь треба бути до сім'ї, поїхати, і там вас підтримують фінансово. Загалом фінансова галузь, фінансова сфера, вона цього місяця міняється, тому що руйнуються якісь певні сценарії, за якими ви звикли, як до вас приходять, надходять гроші. Можливо, ви виходите з певної кризи, де вас раніше обдурили, можливо, це якісь і родинні справи могли бути, і ви зараз кажете, ну все, я вже не хочу на це зважати, не хочу ні від кого залежати, буду самостійно там заробляти, накопичувати там, і примножувати свої доходи, свої статки. Рекомендація для вас. Ви знаходитесь в певному режимі очікування, ви чогось чекаєте, ви здобули вже певний свій досвід, у вас вже є певні життєві набутки, але при цьому вам для того, щоб рушити вперед, потрібно чогось дочекатися. А тут потрібно собі трошки більше рішучості присвоїти, впевненості в собі. Те, що ви хочете, щоб відбулося, воно зовсім скоро відбудеться. Для вас зараз рекомендація дуже добре намагатися роздивитися ті перспективи, які на вас чекають. І вирішити, зрештою, зробити вибір на користь того, що вам підказує ваше серце. Якщо ви чекаєте повернення якоїсь людини у ваше життя, то вам краще було б взагалі закрити цю історію, припинити повністю все спілкування. Особливо, якщо ви знаєте, що ця людина вас обдурювала. Припинити спілкування, закрити цю сторінку, не чекайте, поки до вас повернуться. Не стійте там біля вікна, біля порога в очікуванні. Якщо людина зробила вам боляче, або якщо може бути так, що людина пішла з вашого життя, Вам потрібно прожити всі ці емоції, пережити весь цей біль і рухатися далі. Такі справи для вас, тільці. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого.